І от наші дітки підросли, і ми готуємо їх до того, щоб, да, відправити їх в садочок, там будуть уже дітки, там будуть уже якби вони в соціумі. І що ми знаємо? Ми знаємо, що там потрібно нам адаптувати дитину, її організм, її імунну систему. І часто, коли дітки починають ходити в садочок, навіть просто десь на прогулянку, десь кудись виходять з батьками, да, починають хворіти різними респіраторними, вірусними інфекціями. А так як дивимося зараз, дуже багато вірусів, бактерій, грибків, паразитів, які навіть дослідити до кінця не можна. І я хочу вам сьогодні розповісти про ті дієві інструменти, які працюють у мене, які працюють у великій кількості українських матусь і матусь, які за кордоном. І хочемо, щоб ви також мали ці інструменти в себе вдома. Ми користуємося якісною брендовою продукцією Forever Living Products. Це унікальний бренд, який має усі найвищі сертифікати якості. Це бренд екологічно чистої продукції, бренд, який має таку класну відзнаку, як органік, тобто вирощує алоє вера в органічному середовищі. І найосновніший такий помічник – це наш алоє вера для ваших діток. Він дозволяється діткам з самого-самого народження. Покапельно, капелька, скільки місяців, скільки й капельок. Далі, якщо вже ми починаємо з 3 років алоє вера вводити в раціон дитини, то ми починаємо з чайної ложечки. Чайна ложечка після їжі, вранці і ввечері, і поступово-поступово піднімаємо. Ну, хто вам надав це відео, зможе вас в індивідуальному порядку вже консультувати. Що зробить алоє вера? Алоє вера очищає організм від шлаків і токсинів, паралельно алоє вера зміцнює імунну систему, налагоджує роботу травлення, налагоджує взагалі роботу усього організму, усіх органів і систем. І це дуже важливо під час того, як наші дітки починають формуватися, зростати, розвиватися, додати до їхнього харчування алоє вера. Є дуже багато відгуків матусь, які вже ввели в раціон дітей і себе алоє вера, що все-таки це небо і земля, якщо це порівняти. Алоє – натуральний продукт, не консервований, у нас окремо про нього є записано інформація, кому цікаво, зверніться, надамо вам детальніше. Алоє, якщо ви ведете раціон вашої дитини, збалансує харчування, зміцнить імунітет, налагодить роботу травлення і вирішить питання, дуже таке зараз пекуче і болюче для багатьох батьків, як ацетон. Якщо ваші дітки страждають, да, ацетонами, страждають нудотою, погіршенням травлення, от алоє вера – це ваш помічник перший, який має бути у вас вдома.
Вже в індивідуальному порядку підберемо, скажемо, як що під кожну дитинку потрібно пити. Ну, алоє – це основа. Далі активатор – це також той засіб, який вартий бути у вас вдома, матусі. І він що робить? Він знімає інтоксикацію швидко, він швидко допоможе прибрати рвоту, він, якщо є питання з ацетонами, да, допоможе відновити водний баланс, бо ми його на водичку капаємо, і відновити роботу травлення також. Ну, саме перше, він робить знімає інтоксикацію. Навіть якщо ви вже бачите, що дитина там десь, не дай Бог, щось переїла, отруїлась, піднявся ацетон, то найперше, що ми робимо, випаюємо на водичку, капаємо активатор. Починаємо хоча б з кофейної ложечки, на водичку і випаюємо, в залежності від віку, я ж кажу, будемо консультувати. Кому цікаво, звертайтеся до тієї людини, яка надає вам відео і вас проконсультують. З нами співпрацюють лікарі, з нами співпрацюють люди, які працюють у сфері здоров'я. Тому не бійтеся, це натуральний, класний екологічний продукт. Це краще, чим батьки дають Кока-Колу, боржомі і все-все-все інше, не боючись. Це теж не треба боятися. Дивіться, активатор знімає інтоксикацію, припиняє рвоту. Це дуже важливо, щоб, да, водний баланс зберігався в дитини, щоб дитина не було обезвоження. Після того, як зупинили вже рвоту, додаємо алоє вера. І взагалі алоє вера це дуже, взагалі, перепрошую, алоє вера це дуже той засіб, який вартий бути у вас вдома для того, щоб дитина гарно себе почувала і був міцний імунітет. Візьміть це до уваги. І далі також, якщо ми говоримо, з чого розпочати дитинки, це алоє вера, щоб зміцнити імунітет, і пробіотик. Це і при ацетонах класно, це і при зниженому імунітеті добре, і для того, щоб налагодити роботу травлення дитині. Алоє, пробіотик унікальний в бренда Forever з подвійною капсулкою, 6 штамів лактобіфідобактерій, там взагалі там такий комплекс не описати. Кому цікаво, скинемо детальнішу інформацію. Активатор важливий бути вдома. Ротовірусні інфекції, ацетони, активатор, алоє, пробіотик. Це основа. Далі, паразитарна програма. У нас є тут часник чебрець. Уже діткам з 3 років, якщо дитинка навіть не ковтає, можна з гарячою водичкою розводити. Це проти вірусів, бактерій, грибків, паразитів. І паразити підуть, да? Бо це важливо, дітки зростають, ручки завжди в ротику. І зміцниться імунітет, налагодиться робота травлення. Далі, бджолиний прополіс. Це природній антибіотик. Для профілактики даємо потрішки четверту частинку після їжі, щоб зміцнити імунну систему, якщо у вас часто хворіють дітки. Не дай Бог, якщо дитина захворіває, то прополіс ми Учащаємо, тобто частіше даємо. Четверту частинку ділимо там і даємо там кожних 2-4 години, в залежності, яка хвороба, який перебіг хвороби. Що зробить, знову ж таки, прополіс і алоє вера? Обов'язково також збільшуємо дозу. Не чайна ложка 2 рази в день, а чайна ложка кожних 2 години випаюємо, випаюємо, випаюємо. Повірте, ви просто будете шоковані, як швидко поставити дитину на ноги і наскільки легше дитині буде переносити ту чи іншу хворобу. Ну, це залежить від тої хвороби, від важкості, яка вона є. Алоє, прополіс, часник, чебрець також робимо частіші прийоми і також буде супер класний результат. Не дай Бог, там вже питання з бронхолегеневою системою, прополіс 100% треба, щоб не було загострення. І також наше маточне молочко. Маточне молочко дуже добре при закладеності носа розсмактувати, але воно тут буде працювати. Маточне молочко при болях в горлі, ангіни, ларингіти, трахеїти. Паралельно це розвиток, розумовий розвиток, такий розвиток і зміцнення імунітету. Тож починаємо з четвертої частинки, по чуть-чуть, воно солоденьке, смачненьке, діткам дуже-дуже подобається. Для того, щоб збалансувати харчування, у нас є класний комплекс вітаміни Kids. Багато хто вже з матусь їх знав, педіатри їх рекомендують, 20 спресованих фруктів і овочів, плюс мінерали, без барвників, без цукру, не викликає алергічних реакцій, тому що повністю гіпоалергенні, натуральні, навіть дітки, в кого алергії, теж в нас потрішки починають вводити свій раціон і збалансовують харчування. Візьміть до уваги, це найкращий додаток до харчування. Вітаміни, мінерали, все, що потрібно в доступній, біодоступній формулі для травлення і для того, щоб дитина розвивалася, щоб мала міцний імунітет. Тому візьміть до уваги. Також можна додати до того, щоб збалансувати харчування, наші білкові коктейлі. Дітки їх полюбляють, вони смачні, корисні, рослинного походження з водичкою. Туди додати бананчик, фруктик, і це суперове буде харчування для дитини. Це будівельний матеріал для того, щоб кісточки правильно формувались, для того, щоб все правильно, так як потрібно, розвивався. Якщо дитинка швидко, стрімко росте, у нас є дуже класний біодоступний кальцій. Кальцій, який можна діткам також давати вже, і його можна душити, якщо дитинка не ковтає, можна так ковтати, у мене син так ковтає. Дуже добре, коли росте організм, зубки, щоб правильні були, розвивалися, да, щоб гарні, міцні були кісточки. І це просто також супер-супер такий класний додаток до харчування, біодоступний і не осідає на почках. Це також дуже важливо. Далі, стосовно, якщо, не дай Бог, дитинка захворіває, що ми можемо зробити ще, щоб допомогти?
Наш спрей First. Протираємо для профілактики носика вушною паличкою утром і вечором, просто для профілактики. І наше желе, гель-желе алоє вера також беремо вушною паличкою утром і вечором після Фьорста протираємо для профілактики. Не дай Бог, дитинка захворіває. Фьорст ми кожних 2 години протираємо носика і після десь хвилинка 2-3 протираємо желе. Вивільнює дихання, якщо вже заложило носика, і стає набагато-набагато легше. Також спрей First орошаємо горло для профілактики утром, днем і вечором. Один бризк дитинки, натуральне гіпоалергенне. Якщо дитина захворіває, учащаємо. Тобто кожних 2 годинки, не боючись, бризкаємо, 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 не дасть температурі виростати, а ангіна, ларингіти, трахеїти, оце все буде прибиратися. Паралельно можна розвести активатор 1 до 1, одна чайна ложка того водички кипяченої, одна чайна ложка активатора, десь якусь використану ємкість і капати кожних 2 години носика. До речі, ось ця трієчка допомагає вирішити питання з поліпами, з аденоїдами і з гайморитами. Кому цікаво, звертайтесь, надамо детальнішу інформацію. А всередину треба буде пити алоє, кіц і наш бджолиний прополіс, щоб зняти запальні процеси. Це взагалі знахідка, яка варта бути у кожної мами вдома, в кого є діти, та й якщо ви хочете бути здоровими. Ну, візьміть до уваги також. Далі, якщо, не дай Бог, захворіли, да, мастимо ось так носика, зігріваючий класний лосьйон, він трішки з перчиком, закриваємо очки. Тут намастили, дуги намастили, вивільнює дихання, паралельно ми мастимо Фьорст, мастимо желе, паралельно капаємо кожних 2 години активатором розведеним 1 до 1. Можна, якщо промерзли в ножки, намастити дитині ножки, якщо промерзли, покашляє дитинка, мастимо грудки, не забуваємо за чесничок частіше, не забуваємо за прополіс частіше, не забуваємо за алоє частіше, фьорстик в горлишко також орошаємо частіше, навіть вітаміни, якщо дитина не хоче їсти, не заставляйте, давайте просто частіше ще також дитинки вітаміни, і буде набагато-набагато краще. Ну, про це ми можемо вже, кому буде більш цікавіше, поговорити в індивідуальному порядку. Але, матусі, я від душі рекомендую мати ось оці додаточки до харчування, оці помічнички дома. Ви просто кайфанете і зрозумієте, наскільки легше відбувається перебіг захворювання дитини. Дитина активна і наскільки краще мамі, коли дитинка не просто лежить і ти хочеш на себе перекласти цю всю хворобу, а коли вона активна і ти розумієш, що вона приболіла, але легше переносить, не так температура піднімається. Це вже наші особисті спостереження, тому візьміть до уваги. Ми ділимося з вами чому? Бо це все працює. А все починається з цієї жовтої пляшечки, коли відкриваєте свою душу і серце, і навіть її введете просто для того, щоб зміцнити імунітет, щоб налагодити травлення, щоб допомогти організму дитині і собі також. Не нехтуйте порадами, користуйтесь, бо це реально те, що може врятувати велику кількість наших людей. І дивіться, алоє вера з народження клінічно доведено, унікальний фреш, йому аналогів немає, тому що єдина компанія, яка має два патенти, живий, натуральний, не консервований, не розведений нічим, повністю ідентичний зі плантації свіжозрізаного листочка, плюс вирощений в органічному середовищі. Немає йому аналогів. І весь продукт натуральний, класний, тому візьміть до уваги, подякуйте тій людині, яка поділилася з вами цим відео, обов'язково ж зв'яжіться і почніть користуватися цими лайфхаками. Це те, що працює, і ви будете просто в захваті і будете казати: Боже, як же ж добре, що я розібралась, дякую, що ти мені прислав цю людину. Тому беріть до уваги. І також на завершення хочу сказати про ось цей кремчик, крем Прополіс. Дуже гарно зволожує проблемні ділянки, покрасніння, почервоніння, прищики, проблемні там, да, що там у нас, діатезики можуть бути в нас різні питання, там потнічки, далі тоді підліткові навіть висипи, фьорстиком обробили, прополісом помастили. Можна желе з прополісом поєднати. Ну, знову ж таки, в залежності від питання зі шкірою, ми можемо підібрати те, що вам потрібно. Є ті засоби, які мають бути екстрено у вас, ви зрозуміли, да? Зараз особливо, коли спалах ротавіруса, різних вірусів, температури, ацетонів, алоє, активатор, пробіотик, прополіс, часник чебрець, фьорст, желе, розумієте, да? Дитячі вітаміни. Це те, що має бути у вас вдома. І на завершення, і вже закінчуємо, Арктичне море. Омега-3, 9, кальмарова олія, збалансоване харчування. Дітки, які навіть не їдять риби, ці без проблем заходять, залітають капсулки. Пам'ять, увага, концентрація, розвиток допоможе вам збалансувати харчування вашій дитині. А паралельно з маточним молочком ви просто будете в шоці, як ваша дитина розвивається, як вивчає віршики, як вона все хапає і як круто відбувається її фізіологічний розвиток. Тому користуйтесь оцими порадами. Рада вам розповісти, тому що це спрацювало в мене в першу чергу, далі у великій кількості матусь, і це працює вже по всьому світі. Діліться, користуйтесь самі. До нових зустрічей!